Привіт всім! Кілька слів скажу вам про чорнові бланки і тріщини, які з'являються на момент сушки. Значить, дивіться, це бланк, як ви пам'ятаєте, із Айланта, китайський ясень, вонючка по-різному називають. Він був зроблений трохи більше місяця тому. Тріщини можуть з'являтися, ну, саме критичний період це десь тиждень-півтора. Тут вологи майже ну, не було, ну, досить суха була деревина. З'явилась тріщина. Зараз я сфокусую, все буде видно. Дивіться. Ось ця тріщина, да? І тут зараз майже не видно. Вона була сквозна, вона була настільки відкрита, що вона просто просвічувалася наскрізь. Але ж під час сушки, ви можете побачити, серцевина залишається на місці, оці ось стінки, вони опускаються трохи вниз. І чаша деформується, тобто вона трошки овальна, овальний чорновий бланк. Тріщина майже закрилась повністю. Так що не треба впадати у відчай, викидувати, там, думати, чим його там замастить. Це все діло під час обробки ремонтується дуже легко. Це або клеєм П В А із пилом дерев'яним, да, як я вам показував. Просто затираєте наждачкою, воно втреться. Або ж можна взяти двокомпонентну епоксидку, якщо там уже дуже якась там критична тріщина. Поэтому ці всі мікротріщини, вони ніякої такої ролі не грають, дуже легко ремонтуються, і вироб буде мати дуже файний, пристойний вигляд. Підписуємося, далі буде.